Ох, і потрудилися ми сьогодні. Такі молодці. Анатолійович бебехи свої несе, а я стульчики готовлю. І ви думаєте, для чого? Як ти не знаєш?
Я не знаю.
А я знаю.
Хорошо, що ти знаєш. Може, мені скажеш?
Скажу. Стелим клейоночку, ложим досточку. Ну і, естественно, буде в нас сьогодні з Валерою шашличок.
Може?
Может быть. Давай, він там воно щось дровцята, цюк-цюк. А я собираю все до кучі. О, готовиться кострик уже. Буде на всі сторони димок.
Ти знімала тут. Ти ж знімала тільки мене.
Ти грієшся? Ну, грійся. Чи коптися.
І те, й друге.
<laughs> І мене позвав. А де ти каструлю дів? А я прийшла нанизувати м'ясо.
Ну я ж тобі казав, треба охороняти, а ти що?
А хто стирив, Тузік?
Біда.
Ну, все, зрозуміло.
Нема каструлі, нема шашлика.
Ясно.
А на що я тоді костер палю?
Та я откуда знаю, грієшся, бо в хату не пускаю тебе.
Просмалить, прогріть шампура чи що?
Ну да.
От і так собі. Але й костера, шашлика нема.
Кидай дровішу, хай розгороїться хорошо.
Хорошо, сейчас.
Давай, работай.
Є, товариш начальник.
<laughs> Хорошо.
Із цього, із сідала, да?
Не говори, а я сяду і на стульчику посидю. А що там, тоненьких нема?
А де вони є?
Та кидай товстенькі.
А на що то довго горіть будуть. Ти ж тобі ж швидко треба.
Ну да.
Проголодавшийся блогер.
Хоче витрішки. Буду сало жарити, поки ще діло до шашликів дійде. А я
А то не товстий шматочок ти взяла.
нічого, нормальний.
А він прожариться, ти,
Щоб на все село було.
ти б ще.
Чого його?
Ого.
А, навірно, і тобі жарить, чи ні?
Ні, не надо.
Ну, як хочеш. А я один пожарю для себе.
І що воно з того вийде?
Ну, як?
Ти ще б 1,5 кілограма взяла.
Ну, нічого, зараз пожарю, я його швидко. Так, вогник тікає від мене.
Воно зараз у тебе швидко згорить.
Хай гордить. О, дивіться, бачите, вже шкурочка вон. Раз, раз, і нічого там не згоріло, не розказуйте тут бабушкини казочки.
І згоріло, да? О, оце ти сьогодні напрацювалася.
Що напрацювалася, споминаю дитинство. <laughs> Як ми сало жарили.
Ну, то ти ж в газеті жарила.
В газеті ми жарили. Для того, щоб у газеті жир собрався і швидше, щоб вогонь розгорівся. А тут не хочу в газеті. А може б і хотіла, то ти мені газету не приніс.
Ну так. І на що його їсти готовить, да?
Дивіться.
Пахне?
Пахне, пахне. Знаєш, чим пахне, Валера?
Ні.
Степом, де ми корови пасли, травою
А ну ще понюхай. <laughs> Ну, і точно степом?
і салом.
<laughs> А, от
<laughs>
самий правильна відповідь.
Чим старше, да, чим старше стаєш, тим все більше і більше споминаєш дитинство. Стільки всього було щасливого у нас. О.
Так, хтось в коментарі написали, батьки заставляли, то ми все вміли. Так, це правильно.
Та хіба нас заставляли? Ми якось не знаю.
Ну, знали свою.
Знали, що треба робити, і все. Ніхто і не заставляв.
Не, вчили, вчили, вірні, правильно там написано було вчили. То ми все вміли. Так, все вміли робити. А іншого виходу не було.
Да.
Не послухатися батьків неможливо було. Як же потім 10 копійок взяти в кіно сходити, да?
А кіно було по 5 копійок.
Ну, у нас 10 копійок. Детський сеанс. Воно вже.
І паличка так горить, як в дитинстві.
А може вона того, що дерев'яна, чи ні?
Може, того, що дерев'яна.
Ну, сало не такими шматками ти жарила в дитинстві, ні?
Ну, оце такий стандартний кусок був на кожне рило.
І ти так, да, ну я розумію, не розрізала, ні?
Ну, я не розрізала, ми не розрізали. Ми оце жарили отакий стандартний кусок, потім різали, ділили на всіх. І бутилка молока газетою закрита.
А це. Ну, ми ж колись пробок не було, да, ми ж ото відео на Троїцю знімали.
Да. І кусок хліба.
І цибулина.
Ну, цибулину ми рідко брали, в основному брали діди.
Ну, ми брали.
Діди брали цибулю.
Ну, ми дідами не були, а цибулю брали.
О.
Молоко, сало, цибуля, хліб. Ну, і вода, звичайно, якщо корову пасем, то без води неможливо. Ну, смаж далі. Ну, один шматочок Оля вже, так сказати, засмажила.
Ава, дивіться, який. О!
<laughs>
Треба тільки ще хліба піти взяти, бо я забула.
І вже ріже. А.
Мене знімай. Ох і добре. <laughs> Я Валера мене вимазав.
Ні, не вспів.
Не спів?
<laughs> Ні.
Ой, дивіться, яка красота. Гаряча.
Гаряча?
Угу.
Ну, це вона одне вже у сажу замазала і воно вже положила друге. Другий шматочок.
Не говори.
Дме, бо пожар.
Пожар!
Ну, там жир, звісно, воно буде.
Ну да. Дивіться, як жирочок. Кап-кап, кап-кап. І паличка, коли починала горіти, ми всі гуртом дули на неї.
Дули, да?
Ну, процес продовжується.
Да.
Можна їсти грязними руками.
Можна, оказується.
Да. А як у дитинстві і вуха в сажі були, да?
<laughs> Не кажи.
А смажили все, і хліб, і кукурузу молоду смажили, що тільки не смажили.
Ні, ми хліб якось не смажили, а от сало у нас йшло на ура.
І хліб з салом смажили, і все.
О, хлібушка дай. Підожди. Тут уже слина котиться, підожди.
І цей кусок, ну, пора вже витягувати, вже готовий. Ну, смачно?
Я вже один ось трошки з'їла без хліба прямо. Смачно, Валера.
Смачно? А воно що, підсмажене? <laughs> На вогні? Смачного вам, Миха.
Дякую.
Ну, зараз і я буду пробувати.
Ну, давай. Давай. О, моя.
Принесла Оля до сала ось і огірочки. Квашені.
Дивіться, які квашені.
Квашені.
Казали, та вони невірні, та вони покарьожені у вас, та те, та се. Ой.
А хрумтять. Ну, я таки не їм, тому що.
Валера таки не їсть, а я їм.
О, ой. Який.
Подивіться. Еч. О, красунчики.
Розверни серединкою.
Зараз розверну. Дивіться. Дивіться.
З дірочками.
З дірочками, а дивіться, які тверді. Отак.
Капає, капає.
Капає, капає, капає. Отак.
Да. А кислющі, да?
Кислі, да. А цей ось, дивіться, який. Цей без дирочок. О.
Ну, це для мене кислющі.
А це ще говорили ж, я як, у огірки кидаю що? Кріп, цей, щиричку, хрін, листя вишні, листя смородини.
Хрін.
А мені там писали, ой, накидала всякої бурди, накидала стільки листя, воно все запліснює, воно загниється і буде одна квашня.
Загніється.
От вам і квашня. От так. Так що ми будемо їсти отаку квашню, а ви приходьте до нас.
Да, запрошуємо.
<laughs> Отак.
Смачного вам. Ну, я теж посмакував сало.
Дякую.
Чорненьке, смачненьке.
Смачненьке. І сало.
Сало із нашого дитинства. Ну, дійшла очередь, Оля нанизує шашлик.
Ще забалабецаємо. Шашличок. Будуть крилишка у нас і буде <clears throat> свининка.
Крилишки курині. Звичайно, да?
Да. А скільки їх тут штук, скільки ти штук купив?
Я не помню.
Настільки мені там розчитувати. Чи по три, чи по чотири.
А подивися сюди. Подивися. Покажися. Оце вона така. <laughs> Це Оля. Хто не впізнав, це вона. Я її сам не впізнав. <laughs> Давай, працюй.
Працюю.
Я не рахував, я б скільки там, скільки.
Ладно, давай, нанизуй.
Давай.
А я пішов в діло.
Я на них. Ой, добре.
Добре? От так.
Я замерзла.
А, ця свининка вже готова, да?
Да, це свининка нанизана вже.
Нанизана? Отак уже.
Отак. Горить наш вогник. Ой, щас. Ага, надо бутилочку розкрутить. О, так. Оп. І будемо викладувати наші шашлички. О. Фу. Дим, димок. Отак. Ой. Ой, ні. Фу, ой, дим. Перший пішов, другий пішов. Уперед крилишка, уперед свининка. Отак. Отак. І хай хай світ підожде, бо Оля жаре шашлики. Ох, красота. Перевернула уже, хай потихесеньку собі. Фу, ой, дим, не дає слова сказати. Дивіться, які вже красунчики. Ех, підрумянилися. Ну, ще смажимо.
Дивіться, наш блогер замерз.
Валера, ти вже мене як капустину надів.
Ну, а що зробиш? А працює, працює.
Ну, ми ж сьогодні гарно поробили, гарна й вечеря повинна бути.
Ну да, ну да. О, жарок є, запашок пішов.
Валера не хотів, а я настояла, кажу. Таки,
Та ну я не хотів тобі, оце, щоб тебе пожалів. Щоб тобі важко.
нічого, зато смачно повечеряємо. О,
Ну, попрацювала ти то ще й. Ну нічого, дивися.
а що?
Ну що заморилася, я кажу, що.
Ну, нічого. Ось хочу показати, дивися, як м'яско от стає, диви.
Ага.
Бачиш, в роті тає.
Так я бачу, ти поки жариш, то воно все розтає, чи що?
На, попробуй. Смачнюще. Бери.
Попробую.
Не знаю, як мужики жарять, але в мене шашлик завжди отакий. Хоч я і женщина.
Хто тебе, да, хто б не похвалив, якщо саме не похвалиш себе, да?
Ну так, звичайно, да.
Ні, ну смачний, тільки трошки якби солонуватий.
Ну, досолиш.
Солоніший. А так вроді тає м'яско м'якеньке. О, <laughs> отак.
Буду я копчена.
А тут пар, більше пару, чим не дим. Ну працюй.
Працюю.
Не важко, Михайловна, ні?
Ну, що Ой, ні, важкувати, ти знаєш.
Що, вже все, вже готово?
Всьо, красота. Дивися.
Красота.
Диви. Ех, пальчики оближеш.
Тебе за шашликами не видно.
<laughs> Не говори. Отак.
Давайте всі до нас.
Давайте до нас бігом, поки гаряченькі, свіженькі, запрошуємо.
Чекаємо.
Давайте.
До шашликів теж є. Найдемо.
Найдем. Трошки я підмерзла коло шашличків, ну нічого. Ти водички чого не приніс огонь потушить?
Ну, я ж ти давай я.
А, ти хочеш, навірно, шашличок у хату занести.
Ні, неси вже ти.
Та йди вже, я тобі розрішу, така честь. Бери.
Ура! Мені хоч можна буде понести шашлик.
<laughs> Давай. Ну, все, а це ти.
А це я.
Я зроблю фотку для історії. І так і буде, да?
Да, і понесли, і будемо.
Вечерять. <laughs> Ну все, давай я розбираю столик, а ти водич.
Ні, я Я несу, а ти там будеш цей займатися, я розберу сам і залью водою.
А, ну давай, хорошо, залієш тоді, все.
Мгм.
Неси в хату, я тобі дозволяю.
Ти клейонку Клейоночку тільки забереш і все.
Заберу. І досточку заберу. Все.
А я поніс.
А ти поніс, давай.